Дорогі брати і сестри, в християнстві існує певна дискусія, яку подію називати Пасхою. Ви знаєте про це, друзі? Не знаєте. Я вам розкажу, друзі, про цю дискусію. Дивіться, справа в тому, що Пасха у нас була в п'ятницю. Ми не святкували, а згадували заколення Сина Божого, принесення Його в жертву на Голгофі. І я вам, друзі, скажу, що в п'ятницю було набагато менше відвідувачів, ніж сьогодні в неділю. І в мене, друзі, виникло запитання. А чому Пасха наша Христос за нас у жертву принесений, 1 Коринтянам 5:7, Христос був принесений в жертву, ми згадували про це в п'ятницю. Там на Голгофі відбулося заколення Агнця Божого. Він був піднятий грішниками на хрест. І якби так, Пасха наша Христос, жертва, Голгофа. А чому ж, друзі, ми святкуємо Пасху от саме в неділю, друзі? Ви ніколи не задавали собі запитання? Я сьогодні бажаю з вами на цю тему поміркувати, дорогі брати і сестри. Як поєднати два акти божественного викуплення, принесення в жертву Сина Божого і Його Воскресіння? І врешті-решт, чому ми називаємо Воскресіння Христа? Ну, кажемо, ми ж діти співають, молодь співає, ми всі кажемо Пасха, Пасха наша Христос, Воскресіння, друзі. А як подія Пасхи співвідноситься з фактом Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа? Я, друзі, хочу прочитати один текст із Нового Завіту, який, на мій погляд, дає вичерпну відповідь нам або орієнтує нас в цьому питанні. Давайте ми зараз відкриємо послання апостола Павла до Римлян, 4 розділ, вірш 25. Римлянам 4, 25. Я почну з 24 вірша і продовження думки, кульмінація цього вірша в вірші 25. Зарахується і нам, що вірують у того, хто воскрес з мертвих, Ісуса, нашого Господа, який був виданий за наші переступи і воскрес для нашого виправдання. Брати і сестри, що говорить Новий Завіт? Для чого Ісус Христос воскрес, друзі? Згідно текста Римлянам 4:25. Ісус Христос воскрес для нашого виправдання. Ісус Христос воскрес, щоб нас визнати перед Богом невинними. Коли людина виходить із суда і кажуть: слухайте, ми вас виправдовуємо, ви невинні, ви можете йти додому, вам не світить, там, кажуть, вроді 3 роки у Лук'яна. Нічого подібного, суд вас визнав невинними. Друзі, Ісус Христос воскрес для того, написано, щоб нас визнати перед Богом Отцем виправданими, невинними, за якими не рахується вина.
Давайте, друзі, ми зараз з вами, для того, щоб нам трішечки вникнути в цю тему, перенесемося в часі, на машині часу, відмотаємо 3,5 тисячі років. Єгипет. В Єгипті перебуває ізраїльський народ в рабстві. Дуже тяжко працює. Над ними знущаються єгиптяни. І от написано, народ возопив до Бога, що Бог вивів їх із Єгипту. І Бог посилає Мойсея, який мав вивести цей народ. Але фараон не хоче відпускати народ. І Бог робить так, що посилає 10 кар на Єгипет. Перша – кров, там, друга – жаби, ну і воші, і, друзі, так далі до 10-ї кари. 10-та кара була сама тяжка кара, сама кульмінаційна кара. Після цієї кари фараон мав відпустити народ. І от кара полягала в наступному. Бог сказав, ангел-губитель пройде по Єгипту і вигубить, винищить все перворідне. Кожен, хто народився в сім'ї першим, первісток, мав бути знищений. Від людини до худоби. Чи це людина, чи це худоба, все перворідне має бути знищене. І Бог сказав, цим займеться ангел Господній. Ангел Божий в точності виконує це повеління, цю кару. Без різниці, хто ви за національністю, без різниці ваше соціальне положення, ви живете в місті, в селі, без різниці, ангел-губитель буде винищувати всіх. Але було одне виключення, друзі. Знаєте, друзі, яке? Бог сказав, для того, щоб ви не були вигублені цим ангелом-губителем, він сказав своєму вибраному народу, ізраїльському народу, зробіть наступне. Візьміть пасхальне ягня, візьміть ягня однорічне. Написано, що візьміть його і принесіть його в жертву, заколіть його і спечіть його. І візьміть крові цього ягняти невинного, але в цьому ягняті буде секрет вашого викуплення, вашого визволення, вашого життя. Візьміть оцю кров цього ягняти і помажте у себе косяки одвірки на дверях. І коли ви помажете в себе двері кров'ю, коли буде ангел-губитель іти по землі єгипетській, друзі, я розумію так, що було два етапи вигублення первістків. Перший етап, друзі. Перше, Бог промоніторив весь Єгипет і сказав, приблизно був такий моніторинг: свій, не свій, свій, не свій. А по якій ознаці, друзі?
У кого двері були помазані кров'ю, ті двері, ті будинки, ті оселі ангел Господній перескакував, переходив. І, до речі, слово «Песах» з єврейської мови означає перескок, минати. Ангел-губитель обминав ті будинки, ті оселі, ті сім'ї, на яких він бачив кров. Друзі, скажіть, будь ласка, скільки в часі пройшло від помазання одвірок дверей кров'ю до винищення, вигублення всього перворідного? Приблизно в часі, ну не приблизно до години. Ну, ніч, чи під ранок це було, чи вночі, ми не знаємо, друзі, але, ну, я, друзі, так беру так, 4-5 годин, скажімо. От протягом цих 4-5 годин, коли були помазані одвірки кожних дверей, потім після цього акта помазання кров'ю одвірків приступив ангел-губитель. І перше, друзі, він провів такий, знаєте, я назвав це слово моніторинг. Він провів діагностику, хто помазав двері, хто не помазав. Хто Господній, а хто невіруючий. І, друзі, ви знаєте, якби коли ангел-губитель винищив все перворідне, друзі, ви знаєте, ознакою виправдання або те, що Бог визнав невинними ізраїльтян, друзі, виступила кров. Виступила кров ягня, якою були помазані кожні двері. Друзі, тепер ми переносимося в час Ісуса Христа. Ісус Христос, друзі, був заколений, був принесений в жертву в п'ятницю. В п'ятницю відбулася Голгофа. В п'ятницю була пролита кров. В п'ятницю кров Ісуса Христа була пролита за гріхи всього світу. І хтось би сказав би, а в принципі крові достатньо. Кров була вже принесена за нас Ісуса Христа. Вона була на Голгофі пролита. Син Божий, святий, праведний Агнець Божий віддав за нас свою кров, віддав за нас людей свою кров. Друзі, ви знаєте, що відбулося через 3 дні? Не через 5 годин, друзі, як в Єгипті, а через 3 дні, 3 доби. Не повні 3 доби, але 3 доби, друзі. Подія, пов'язана з Воскресінням, торкнулася 3 діб. Частини п'ятниці, повну суботу і частини неділі. Друзі, протягом цих 3 діб написано, що коли Ісус Христос воскрес із мертвих, написано згідно тексту, який ми прочитали, Ісус Христос воскрес для нашого виправдання. Ісус Христос воскрес для того, щоб підтвердити, Бог підтвердив воскресінням Сина Божого, що жертва на хресті принесена недаремно, і вона вподобана Богом.
Бог вподобав жертву свого Сина, і Бог через його Воскресіння поставив, знаєте, таку видиму міцну печатку. Я вподобав твою жертву. Твої жертви достатньо, щоб викупити всіх своїх, викупити свій народ, викупити віруючих, які повірили в силу крові, які повірили і в майбутньому будуть вірувати в силу очищаючої крові від гріха. Друзі, дивіться, 5 годин і 3 доби. Але, друзі, суть була однаковою. Бог виправдав тих, які повірили Божому Слову. Друзі, як в Єгипті Бог, написано, викупив, вони були збережені фізично, їхнє життя збереглися від ангела-губителя. Друзі, так і сьогодні в наш час Бог вподобав жертву свого Сина через Воскресіння. Воскресіння Ісуса Христа є ознакою божественного вподобання, що Ісус Христос, та справа, яку Він звершив, Бог, написано, сказав, що я приймаю цю жертву. Я приймаю жертву тебе як мого сина, і я визнаю, що твоя кров, яка була принесена там на Голгофі, вона є сьогодні викупом від гріхів багатьох людей, які будуть далі впродовж історії вірити в це викуплення. Дорогі брати і сестри, ви знаєте, від цієї події минуло дуже багато часу. Для нас сьогодні слово «Пасха» означає так само перескок. Сьогодні ангел, ну не ангел-губитель, ангел-губитель був в Єгипті. Сьогодні гнів Божий не торкнеться нас, коли ми будемо стояти перед обличчям цього гніва. Тільки у гніва Божого є одна відмінність від Єгипту, друзі. Там було 5 годин, друзі, а в нашому житті, друзі, скільки це? Це Божа фора, яку нам Бог дає протягом нашого життя. Це його відстрочка гніву, друзі. Якщо хтось думає, що наче так живу вже 20, 30, 40, 50, 60 років, ніякого гніву немає, життя склалося, в принципі, діти в мене слухняні, нормальні, живу нормально, в комфорті, в достатку. В принципі, якось так дивлюся, таких грубих гріхів не роблю, як інші роблять. Ну, мабуть, мене гнів. Ніякого не буде ні воскресіння мертвих, ні, ну, не буде мене Бог мене карати ні за що. Друзі, Бог говорить так, що всім людям покладено одного разу померти, а потім суд. Так от, друзі, Божий гнів, він відстрочений в термінах. Гнів Божий навис над всім людством. Все людство має бути засуджене. Всі люди без виключення мають всі потрапити в місце мук, вічних мук. Бог має всіх покарати. Всіх, друзі, без винятку. По-людському добрих людей, інтелігентних людей, вчителів, Інженерів, людей, які все життя, можливо, займалися відбілюванням своєї репутації і виглядали досить респектабельно. Але, друзі, всім написано, покладено одного разу померти, а потім бути судимими і засудженими. Крім, друзі, одного випадку, крім тих людей, які скористалися, які повірили в кров Ісуса Христа, в Його смерть і в Його воскресіння. Саме в воскресінні із мертвих Бог поставив печатку і знак: «Я вподобав жертву мого Сина, вона мені приємна, і я її приймаю». І тепер, друзі, хто так само вірить в жертву Сина Божого, хто вірить в пролиту кров на Голгофі, той, друзі, підпадає під божественну амністію. Та людина, коли вона вірить в кров, і цю кров вподобав Бог через воскресіння свого Сина, друзі, він користується оцим визволенням, оцим перескоком, що гнів Божий вже не ангела-губителя, а гнів праведного Бога, який має бути вилитий на всіх людей. Цей гнів обмине мене. Написано в Слові Божому, друзі, що віруючий в Сина Божого на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні не маємо бути судимі як віруючі, не тому, що ми добрі, не тому, що наша репутація, наші життєві кроки були завжди правильними. Ми не маємо бути судимими по одній причині, друзі. Тому що за наші гріхи була пролита кров, і ця кров знайшла вподобання перед обличчям Божим у факті Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Через Його Воскресіння Бог підтвердив, що цей перескок, оцей обминання нас, воно реальне і існуюче. І ми можемо користуватися визволенням від нашого Господа Ісуса Христа, яке запропоновано Ним для кожного з нас. Брати і сестри, я хочу всіх привітати із святом Пасхи. Тому що істинна Пасха, друзі, це дійсно Христос, який був у жертву принесений і воскрес для нашого виправдання. В цьому виправданні наше життя, наша майбутність і наше безсмертя. Тому що Христос, воскресший з мертвих, написано, вже не помирає. Смерть над ним вже не має влади. Хай буде нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу слава в нашому зібранні. Амінь.